Усім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже соковите та ніжне м'ясо. Це м'ясо обов'язково здивує вас і вашу родину. Запрошую вас готувати разом зі мною. Зберігайте рецепт і діліться з друзями. Нам знадобиться одна велика цибулина, сто грам сиру твердого. Наріжте цибулю півкільцями, а твердий сир наріжте слайсами. Робимо маринад: дві столові ложки майонезу, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки сухого чесника, одна чайна ложка сухої зелені, одна чайна ложка суміш перців, одна столова ложка паприки, одну столову ложку соку лимона і одна столова ложка гірчиці, дрібку солі. Розмішайте та маринад готовий. Беремо м'ясо. У мене свинина, а ви беріть, яке ви маєте, адже цей маринад підійде до будь-якого м'яса. М'ясо викладаємо на фольгу. Зробіть надрізи, як вказано на відео. Спочатку додаємо цибулю, а потім сир. Завертаємо м'ясо у фольгу. Зверху накрийте іще одним листом фольги. Залиште м'ясо на сорок хвилин маринуватись. Час минув. Ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Час минув. Зніміть верхню фольгу і поставте в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин, щоб м'ясо підрумянилось.
І тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Шкода, що не можу передати вам цей аромат, який стоїть у мене на кухні. М'ясо соковите, ніжне та дуже смачне. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустріч на моєму каналі.